Як налагодити збір відгуків завдяки C R M? Всім привіт! Часто бізнеси хочуть отримувати гарні відгуки, воно не дивно, плюс важливо налагодити цей процес, щоб це не був один відгук там раз в місяць, а це було більш регулярно та повторювано. Це можуть бути відгуки там як на, не знаю, Prom, Rozetka, на якихось платформах, так і, наприклад, просто там на Фейсбуці, чи на Google профілі, чи взагалі там в Instagram Stories. Це можуть бути різні випадки, в залежності від того, що саме у вас за бізнес. Багато з вас бачили наші відгуки на Фейсбуці або відеовідгуки, тому я розповім фактично майже про те ж саме, як це працює у нас в компанії, тому що ми до вас, наші любі користувачі, телефонуємо після того, як ви вже хоча б квартал повноцінно попрацювали з системою, щоб запитати ваш зворотній зв'язок та домовитись про відеовідгук чи текстовий на Фейсбуці, щоб ви давали свій приклад для інших клієнтів, вони наважувались переходити там чи з російських C R M, чи з табличок до ведення такого більш автоматичного. Отож, як можна налагодити цей процес, якщо ми говоримо, наприклад, про там товарний бізнес? Да? В мене зараз перед очима воронка, це функціонал C R M-системи, ви можете воронку створити в пару кліків, про це є окреме відео, дуже легко, просто. Тут, власне, є створені етапи: новий, недозвон, дозвон незручно, поки не готовий клієнт оцінити ваш товар чи послугу, відгук погодили з клієнтом і нагадування. Отож, наприклад, якщо в нас товарний бізнес, що я зробив? Ми можемо реалізувати автоматизацію, яка буде виконувати наступну дію. Коли в нас клієнт, наприклад, давайте зараз візьмемо ось доставка, коли в нас клієнт придбає якийсь товар і його замовлення перейде, наприклад, у виконане, у мене ось Владислав Волинець, клієнт, я переводжу замовлення у виконане, то система може через ікс днів, там, чи годин, чи хвилин, по-різному тригер налаштовується, я зараз покажу, вона може по цьому замовленню створити вже картку у воронці, яка називається відгуки. Ось, як тільки там, наприклад, прийшов покупець на пошту, забрав товар, все, він в мене створився в статусі новий. Це мені потрібно для відео. Ви ж для себе можете налаштовувати таку автоматизацію там до тридцяти днів. Наприклад, клієнт забрав асортимент і через сім днів після успішного замовлення, коли ви розумієте, що клієнт вже точно скористувався вашим товаром, створиться ось така картка. Та, для вас це підходить, тому що він і скористувався, і в нього ще враження свіжі, ще все добре, в нього ще є ось цей вау-ефект. Для нього це не буденність. Так? І відповідно в нас по успішному замовленню створюється картка, і ваш менеджер бачить, що ага, в мене є нова картка в відгуках, я маю зателефонувати до клієнта, запитати, наскільки він задоволений там нашим товаром, да, який, який придбав, це перша. Друга, там, можливо, запитати, з якою ймовірністю від одного до десяти ця людина порекомендує наш товар своєму другу чи знайомому, якщо у нього така ж буде, там, наприклад, задача, да, чи така ж потреба. І, наприклад, якщо у клієнта висока оцінка, там десять, дев'ять, вісім, не знаю, сім, то запитати, подякувати, по-перше, да, і запитати, чи цей клієнт може, відповідно, витратити там хвилинку-дві часу для того, щоб залишити відгук там на якісь платформи, там Prom, не знаю, Rozetka, Instagram, де вам потрібно. Да? За це ви, звичайно, там, якщо бажаєте, можете йому надати якийсь там бонус п'ять відсотків знижки на наступну покупку. Да? Тобто це можна робити, там, наприклад, через email розсилки там, чи через Telegram, можна робити в розмові з менеджером. І таким чином ви, відповідно, і берете фідбек від клієнта, по тому подобається, не подобається. Якщо не подобається, то розумієте, як можна покращити товар чи логістику, там, комунікацію. Даєте йому бонус на наступну покупку і таким чином збільшуєте ймовірність того, що він до вас повернеться. При цьому домовляєтесь про те, що він залишить відгук на якійсь платформі. Якщо він залишає чи погоджується, то ви переводите його картку «Відгук погодили», домовляєтесь, коли саме там клієнт готовий це зробити, наприклад, там сьогодні, прямо зараз, через день, через два, і так декілька разів йому ще нагадуєте, якщо це не відбулося. Якщо відбулось, супер, ви успішно можете завершувати цю заявку. При цьому менеджер зафіксує, коли він погодив відгук, коли отримав, і оцінку там за ваш сервіс чи продукт. Таким чином ви ще й ен пі ес score будете міряти. От. А, таким чином ми можемо це автоматизувати і вимірювати кількість клієнтів, які погодились. Наприклад, вас придбало сто клієнтів, погодилось надати відгук, там, не знаю, п'ятдесят, з них залишило фактично тридцять. Та, що, типу, теж непогано. При цьому можете потім експортувати всіх клієнтів, там, наприклад, собі десь в табличку і подивитися, яка середня оцінка вдоволеності вашим продуктом. десять, дев'ять, вісім, сім і так далі. В кого там сім і менше, ви вже як керівник, якщо потрібно, да, якщо є час, потреба, можете окремо прозвонити цих клієнтів і зробити таке невеличке дослідження, щоб зрозуміти, а що ж потрібно було зробити, щоб оці клієнти, в яких оцінка менша семи, були задоволеними, більш лояльними. Да? І це для вас ще одна зона росту. От. При цьому для менеджера доволі зручно, тому що він може зайти в самого покупця в історію замовлень, подивитись, які замовлення були раніше у цього клієнта. Якщо я бачу, наприклад, що в мене вже було в цього клієнта три замовлення, то це його там, умовно, четверте чи третє, він лояльний, відповідно, висока ймовірність, що він таки порадить нас і залишить цей відгук.
Все дуже просто, зручно і автоматично. При цьому таку ж історію можна зробити додатково навпаки для клієнтів, які переходять не в статус успішно, а клієнти, які, наприклад, переходять у нас в статус відмінено. Там, наприклад, не прийшли, не забрали з нової пошти взагалі, або зробили повернення. В цьому випадку нам потрібно буде трошки інакше налаштувати автоматизацію. Да, наприклад, давайте прямо зараз будемо робити. Тобто ми заходимо в додатково, автоматизація. У мене є ось тригер. Ем, так, де наш тригер? Угода у відгуках. Ось. Редагувати, і в мене подія замовлення стало виконане. Да? Я можу зробити, що замовлення в мене не виконане, а, наприклад, е- скасовано, там не влаштувала доставка, повернення, ну що завгодно загалом. Ось ці всі статуси, по яким ви хочете отримувати заявки, щоб прокомунікувати з цими клієнтами, зрозуміти, що їм не так. Да? Далі група умов я ставлю собі якраз включаю, прибираю виконане і включаю, наприклад, скасоване. І не влаштувала доставка, зберегти. І по часу виконання ми натискаємо, і ось тут якраз важлива штука. Ми вказуємо через хвилин, годин чи днів. Якщо про відгук ми говорили, то логічно, наприклад, брати відгук у людини там через п'ять-сім днів чи трошки більше, в залежності від того, що за товар. Якщо клієнт, який скасував замовлення, то логічно там робити це відразу. Тобто, як тільки скасовано, все, клієнта щось не влаштувало, ми створюємо, власне, таку картку. Давайте протестуємо. Ми йдемо в замовлення, наприклад, ось доставка є, да? Синя футболка. І клієнт не забирає його з пошти, там ставимо скасовано, наприклад. Все, є. Покупець у нас тут Дмитро. Йдемо до воронок. Все, ось у мене є лід на основі замовлення номер десять. Дмитро. Я можу зайти, знову ж таки, подивитися. Замовлення скасовано, синя футболка, яка її вартість. Зайти в комунікації, там подивитись дзвінки чи переписки, якщо вони були. І далі я телефоную до цього клієнта і там запитую Дмитра, що не влаштувало і так далі. Відповідно, можливо, це є сенс там не постійно робити, періодично, тому ви цей тригер можете вимикати в один клік, але є сенс прозванювати час від часу таких клієнтів, які роблять повернення, для того, щоб зрозуміти, що не так, як можна покращити і збільшити відсоток цих заборів з нової пошти і, як наслідок, відсоток чи кількість продажів. Да, тому ще раз давайте технічно від початку пройдемось. Налаштування, додатково автоматизація, додати тригер.
Відгук, да, наприклад, подія замовлення змінило статус на виконано. Все. Час виконання відразу або через там скількись днів, через сім. Окей. Умова для виконання. Статус замовлення все ще дорівнює виконано, тому що інколи ж буває повернення, наприклад, так? Тобто сім днів минуло, замовлення у клієнта, все добре. Дія – створити картку у воронці, яка називається там відгуки, наприклад. Менеджер там ось відповідальний, наприклад, за відгуки ось такий, і копіювати товари там. Так. Додати, зберегти. Попередньо, якщо у вас немає воронки, то йдемо в налаштування воронок, натискаєте «Створити нову воронку», називаємо збір відгуків, додати і просто створюєте додаткові етапи, які мають бути. Ще важлива штука, до речі, по відгукам. Можна ж допродавати так фактично. Тобто, якщо клієнт придбав у вас товар, ви йому дзвоните там через тиждень, йому все подобається, він ставить десятку, там в нього дофамін, умовно, да, задоволення від співпраці з вами. А можливо, у вас є товари, які дуже добре можна продати в пару до того товару, який був раніше, да, щось іде в комплекті. То таким чином ви в цілому можете без проблем, знову ж таки, коли взяли відгук, отримали похвальну оцінку, запропонувати цю позицію і потім просто зайти в покупця і з цього інтерфейсу по ньому створити вже замовлення і додати товар, який ви допродали. І все. Це ще одна перевага по цьому процесу. Сподіваюсь, було корисно, зможете застосувати. Якщо будуть питання, наша підтримка, як завжди, залюбки вам відповість. В будні дні до сьомої, вихідні до шостої реагують за п'ять хвилин. Інтерфейсі, знак питання, Telegram, Viber, пишіть, ми швиденько підкажемо по всім налаштуванням. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.